Вітаю вас. Дуже приємно, дякую. Вітаю вас. Дуже радий бачити вас. Вітаю вас. Вітаю вас. Найскладніші часи для нашої держави Андрій був завжди поруч. І в будинку профспілок, і біля сцени Майдану, і під час бурхливих подій Революції Гідності, і в АТО біля бійців. Не лише його пісні, і не лише його талант, але він сам безпосередньо надихав нашу країну, наших бійців на перемогу. Нагадував кожному громадянину нашої держави, як важливо бути українцем. І що є всі підстави пишатися тим, що ти є українець. Я думаю, що та ініціатива, справжня народна ініціатива, яка зараз піднялася з пропозицією для того, щоб Андрій отримав одну з найвищих нагород України з дуже символічною назвою «За заслуги перед українським народом першого ступеня». За найвищі заслуги. І я хочу сказати, що поки співають його пісні, ми є непереможні. Я в це вірю. Вірю щиро. Бо його пісні зачіпають щось тут, щось дуже близьке до української душі.
Нагороджено орденом "За заслуги" І ступеня Кузьменка Андрія Вікторовича.
Я в це вірю. Спасибо.
Дякую вам.